Всіх вітаю! Сьогодні в нас 6 жовтня. Тема сьогоднішнього відео – зимовий сорт груші під назвою Киргизька зимова. Оце дивіться, якщо посадити його на відкритому сонці, плоди будуть мати дуже гарний червоний рум'янець. Якщо трохи буде затінок, то груші будуть приблизно ось отакого вигляду. Цей сорт дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах. Врожай сорту дуже гарний. Кожен рік без періодичності можна отримати гарні плодяки. Збір врожаю проводиться в центральній Україні кінець вересня, початок жовтня. Споживати їх можна з грудня місяця і до самої весни. Якщо ж їх зберігати у холодильнику, то, звісно, цей сорт зберігається до самого літа. Ось такі гарні грушки. На смак солодкі, хрусткі, дуже соковиті. Ось отак. Що по болячках? Можна не обробляти від хвороб зовсім. Він стійкий до основних, таких як, наприклад, парша, всякі плями, там, іржа. Не бачив ніколи. Оце єдине, що треба обробляти по-любому від черв'яків. Бо може бути з черв'ями. А так, кстати, цей на ВА-29 непогано себе показує. Це в мене дерево на IV привите. Ось отак. Так само дуже гарно воно себе показує на підчепі дикої лісової груші. Ну, ось бачите, врожайність доволі непогана. Ось отакі грушки. О. В зимовий період з вами обов'язково продегустуємо. Побачимо, яка вага при такій загрузці, який вміст цукру. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Сьогодні у нас 21 листопада. З першим снігом вас, друзі. Дуже гарна погода, гляньте. Просто капець. Таке, як на іншій планеті. <laughs> Так, давайте побачимо, яка вага у грушок. Ця грушка є Доволі крупна, ось 300 грамів плоди. Якщо буде дуже велика загрузка, то будуть грушки по 150 грамів. Якщо нормувати, 300 і 350 можна отримати. Так, 282, 197. Дуже гарний червоний рум'янець. Ось бачите, там, де був затінок, вона вже не зелена, а жовта. Вона вже дозріла, її вже можна на цей час споживати. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Це для тих, хто полюбляє хрумкі сорти, бо вона он хрустить, як кавун. Вона є дуже соковита. Так, зараз покажу вам по соку і по цукру. Так, дивимось по соку. Ось дивіться, натискаю. Все вона така соковита, що просто, гляньте, можна давити фреш з цього сорту. І в той час же вона дуже хрумка. Так, по цукру 11. Не дуже прям показує вміст цукру показник. Ну, пробуємо тепер на смак. Дуже хрумка, дуже соковита. Оце в зрівнянні, наприклад, як з кавуном. Оце літом, коли кавун зрілий, так береш їж, він аж хрустить отакий. І так само дуже багато соку у ньому. Оце я тільки що відкусив і повен рот соку. Просто капець. По смаку вона дуже солодка, є трохи відчутний присмак груші, але десь далеко-далеко. Простими словами, смак цієї груші – це солодка водичка. Це так, коли жажда велика, оце і з'їв пару штук і все. І можна потім півдня не пити нічого. Ну, дуже вона соковита. І дуже гарна. Товарність в неї просто шикарна. По вирощуванню цей сорт безпроблемний, доволі стійкий до основних грибкових захворювань, там потребує трохи обробок від шкідників. Ну і в принципі можна отримати ось отакий гарний врожай дуже непоганої зимової груші. О, гляньте, яка чудова, просто чудова. Є трохи живця цього сорту, кому цікаво, дзвоніть у Viber, пишіть у Viber. Є трохи живця цього сорту. Є трохи живця цього сорту, кому цікаво, пишіть у Viber, буду приймати замовлення. О, блядь.
Кому цікаво, пишіть у Viber, буду приймати замовлення на живці. Є також цей сорт в наявності, трохи живців зимової груші. Буду приймати замовлення з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же буду відправляти. По телефону не дзвоніть, бо я трубки не беру, нема часу розмовляти, бо дуже багато роботи. Так, в цілому, такий невеличкий відеогляд. Всім вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.